У межах проекту USAID «ГОВЕРЛА» Миргородська громада отримує експертну, консультаційну та методологічну підтримку з багатьох напрямків і проходить навчання. За понад 2 роки співпраці було виконано багато робіт і надано 136 одиниць обладнання на загальну суму понад 10 мільйонів гривень. Про результати такої діяльності говорили під час моніторингового візиту керівництва проекту USAID «ГОВЕРЛА» до Миргорода.
Підсумували, що зроблено, які напрямки вже закінчені, як то кажуть, і по яких напрямках ще будемо співпрацювати, і які, можливо, нові напрямки можна запровадити ще, ну, проект буде ще більше 2 років працювати, тобто для цього було присвячена зустріч.
За словами керівника проекту USAID «ГОВЕРЛА» Габріеля Абрахама, Миргородську громаду відібрали для участі в проекті, тому що в цілому вона відповідала всім критеріям відбору. Він відзначив залученість місцевого самоврядування і мешканців до можливостей, які надає проект.
What I've observed in my visit today
А те, що я помітив сьогодні під час мого візиту,
is that the administration embraces our support completely,
це те, що адміністрація, керівництво повністю підтримує та цінує те, що ми ним надаємо.
and they have a commitment to fulfilling their obligation as a city administration.
І також вони рішуче налаштовані виконувати всі свої зобов'язання як обласна адміністрація.
As such, it's very rewarding to see our support being put to use.
І це дуже для мене значно бачити, що та підтримка, яку ми надаємо, вона дійсно важлива, вона використовується.
Так, за ініціативи міської ради та за підтримки проекту USAID «ГОВЕРЛА» разом з експертами вдалося розробити стратегію розвитку Миргородської громади до 2023 року та план заходів на 2024-2027 роки з реалізації стратегії. Також триває робота над комплексним планом просторового розвитку. Із червня по грудень 2023 року пройдено підготовчий етап розробки цього плану. Також завдяки підтримці команди USAID «ГОВЕРЛА» представники міської ради отримали знання і навички, аби ефективно працювати з іншими громадами. Нині співпраця Миргородської та сусідніх громад триває у медицині, освіті, культурі, соціальному захисті, реабілітації дітей з інвалідністю та пожежній охороні. Окрім цього, за підтримки проекту USAID «ГОВЕРЛА» у Миргороді вдалося запровадити молодіжну раду, яка об'єднала активних молодих лідерів. Часто проектом надаються матеріали та обладнання для якісної та безперервної роботи критичної інфраструктури громади, закладів освіти тощо. Міський голова запевняє, співпраця з проектом не зупиняється. До 2027 року заплановано продовжувати роботу за різними напрямками.
В першу чергу це просторове планування. Це напрямок, який розпочали, зараз десь на середині шляху. Це нам буде допомога не менше 10 мільйонів, якби ми самі робили, то це близько такої суми. А так, за рахунок проєкту, то вона нам обійдеться в нуль і плюс методична допомога.
Крім того, по пожежній безпеці, по тому самому статуту громади працювати, потім по міжнародному і міжмуніципальному співробітництву, в плані роботи з ветеранами, в плані реабілітаційні послуги. Ну, от такі основні напрямки.
На початку зустрічі Миргородська міська рада прозвітувала і подякувала керівництву проекту за надану підтримку, а також обговорила плани на майбутнє. Зважаючи на можливості обох сторін, USAID "ГОВЕРЛА" надаватиме консультації, обладнання і все те, чого потребуватиме громада зараз і на шляху післявоєнного відновлення. Керівництво проекту переконане, що Миргородську громаду вони обрали не дарма, адже тут є прагнення до розвитку і покращення.
We had an assessment of partners, of communities. We had an assessment of communities.
Ми проводили оцінку громад.
We asked communities to submit applications to us.
Ми запросили, щоб громади подали якби заявки.
The assessment was based on a number of indicators.
А те оцінювання, воно здійснювалося на основі декількох індикаторів.
One of the indicators was the community's ability to engage citizens.
І одним з індикаторів була спроможність громади залучити своїх мешканців, громадян.
So Myrhorod was selected based on its application.
І Миргород було обрано загалом на основі цього критерію.
У рамках моніторингового візиту відбулася виїзна зустріч на об'єктах, де використовується обладнання і техніка, надана проектом USAID "ГОВЕРЛА". Керівнику і представникам проекту показали, що підтримка, яку протягом 2 років надавали миргородським підприємствам і установам, зараз використовується під час їхньої роботи і допомагає виконувати поставлені завдання. Загалом проект "ГОВЕРЛА" допомагає уряду України у формуванні міцної правової бази для місцевого самоврядування, яка забезпечуватиме належний баланс повноважень та обов'язків між органами місцевого самоврядування та місцевими і центральними органами виконавчої влади.